Плащ пальто. Плащ пальто. Коротше, вона на мені не зійдеться. Не. Ну, отака. Така худі. І отакі штани.
Заебись.
Можливо, це жіночий костюм, але не факт. Сама суть, що є бірка, є ціна 550 гривень. І є дві затяжки. І по факту його можна рахувати як нову, а можна рахувати і як БУ. Ну, 500 гривень ціна мене влаштовує. Я думаю, за 500 гривень її можна продати. Ви знаєте, якщо що, посилання є в описі. Якщо вам сподобався костюм, якщо ви невеличка жіночка або хлопак, можете придбати його. Так, ідемо далі. Ну, це 100% нуль, це навіть заводська упаковка, тут навіть іде картоночка. Тому давайте подивимось. Їх, до речі, тут раз. А ось тут є розпечатано, давайте її не будемо розпечатувати. Так, раз, два, три штуки однакових, як я розумію. Ну, це теж явно не мій розмір. Отака футболка. Тут у нас написано, що це XL, але це явно не XL, а можливо, я просто занадто виріс.
Я не жирна панда.
Тому три футболки нульцеві. Ну, ця, мабуть, була типу зі стенду примірочна або щось таке. А дві повністю запакованих. По сколько зараз футболки? Я не знаю, гривень по 300, по 400 футболка стоїть. Ну, по сотки, по 200. По 200 можна продати, я думаю, цілком. Так, ідемо далі. Уже бачу таку ж саму етикетку.